Ні, та тому що Так.
Я.
І вчителі.
Я вас запрошую. Добре?
Дайте з прапорцем українським. Я ж медаль купляйте. Панюга, давай. Яблучко? Яблучко. Кажіть, хочете? Вам торбинку чи серветочку? По 5, 55. Ляльки можна взяти торбинку чи... Молодці.
Є іграшки, є навіть шарики, такі надуті величезні.
Мобільного батальйону військової частини А-461 підполковника Руслана Тихого.
Доброго дня, шановні бережанці. Кажуть, як слава Україні і слава Ісусу Христу, парафіянам. Значить, що ми сьогодні святкуємо? Святкуємо Покрови Богородиці. Це з давніх здавен було дуже національне свято, яке оберігало під покровою Богородиці в маленьких кількостях наших захисників незалежності. Знаєте, якісно підготовлений ворог лишається в меншості. Вроді би казали, ще пару секунд і фізично знищений, але щось допомагає. Допомагає то це молитви ваші. Кожен веде війну в свій спосіб. Хтось з автоматом, хтось з вервицею в руках. Ну, перше, я хотів подякувати вам за молитви. Знаєте, відчувається. Відчувається там, як про тебе думають, дбають і моляться. Тому дякую в першу чергу вам за молитви, бо кожен робить свою роботу в свій спосіб. Волонтери намагаються надати якісь можливості солдатам вдітися. Ну, як би сказати, не секрет того, що армію нищили. Але на сьогоднішній момент від себе особисто і від хлопців, які зі мною тут присутні, а також ті, хто на сході, хочу запевнити, що всі поставлені задачі на сьогоднішній момент виконані і будемо намагатися надалі захищати Україну. Дякую вам за увагу.
Вітер степовий, трава похилила, палкою січовий стрілець, дівчина затужила, палкою січовий стрілець, дівчина затужила.